Ви дивитесь проєкт «На варті закону». Це цілісна підбірка кримінальної хроніки за тиждень. Сюди увійшли крадіжки, затримання шахраїв та правопорушників, коментарі експертів у справах кримінальних проваджень. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. У Дніпрі у провулку Джинчарадзе виникло займання в одній з квартир багатоповерхівки. Мешканці самостійно покинули задимлену оселю. Працівники екстреної медичної допомоги госпіталізували чоловіка 1970 року народження та жінку 46-го року народження із попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Вогонь пошкодив домашнє майно в одній з кімнат квартири. За вчинення смертельної ДТП мешканця Дніпропетровщини засуджено до 10 років позбавлення волі. Прокурори довели, що у грудні 2020 року засуджений, керуючи автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, здійснив наїзд на подружжя літніх людей, які перетинали одну із вулиць міста Нікополь. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка померла дорогою до лікарні, а чоловік у реанімаційному відділенні. Встановлено, що рівень алкоголю у крові засудженого перевищував норму в 17 разів. До набуття вироком законної сили чоловік перебуватиме під вартою. Поблизу селища Степове Слобожанської громади сталася аварія. Зіткнулися дві машини ВАЗ та «Опель». Внаслідок ДТП водій автомобіля ВАЗ-2115 опинився затиснутий всередині деформованого кузова автівки. За викликом направлено місцеву пожежну команду. Рятувальники за допомогою спецінструменту деблокували чоловіка та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Також до прибуття надзвичайників медики госпіталізували пасажирку іншого ВАЗа, водія та пасажира автомобіля «Опель» та водія мотоблока. Деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці. Служба безпеки України затримала автоперевізника, який працював на окупаційній фірмі «Мінтранспорт РФ» після захоплення Херсона. Більш детально розповість речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки викрила ще одного колаборанта, який пішов на добровільну співпрацю з РФ у період окупації правобережної частини Херсонщини. Фігурантом виявився очільник місцевого автопідприємства, яке займалося пасажирськими перевезеннями на території регіону. Під час захоплення обласного центру він підтримав загарбників і запропонував їм інтегрувати свій бізнес на користь Росії. Для цього він зареєстрував власну компанію місцевій окупаційній адміністрації та отримав від її представників дозвіл на здійснення міжміських перевезень. За це зловмисник здійснював регулярні відрахування до бюджету країни-агресора у вигляді податків і зборів. Згодом він мав намір розширити свій бізнес на інші тимчасово захоплені регіони на сході та півдні України, зокрема на території Криму.
Після визволення Херсону фігурант під виглядом переселенця втік до Кривого Рогу, де сподівався не тільки відсидітись, щоб уникнути правосуддя, але й планував відкрити там нове підприємство з автоперевезень. Однак співробітники СБУ зірвали його плани, встановили місцезнаходження ворожого поплічника та затримали за місцем тимчасового проживання. Наразі слідчими СБУ йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору. Він перебуває під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області засудив на 7 років та 6 місяців позбавлення волі офіцера однієї з військових частин Дніпропетровської області. Разом з колегою він привласнив понад 3 мільйони 500 тисяч гривень, які призначалися для виплат військовослужбовцям. Встановлено, що для реалізації протиправної схеми начальник відділення персоналу штабу та начальник строєвої частини підробили документи та фіктивно влаштували на службу в частину близько 10 цивільних осіб. Ці військові жодного відношення до служби не мали, проте отримували грошове забезпечення, у тому числі доплати за нібито участь у бойових діях. Всі гроші перераховувалися організаторам схеми, які встигли привласнити 3,5 мільйони гривень. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Вищий антикорупційний суд визнав винною колишню очільницю головного управління Державної податкової служби в Одеській області та її першого заступника у вчиненні кримінального правопорушення. Обвинувачені надали неправомірну вигоду начальнику управління прокуратури Одеської області у сумі 25 тисяч доларів США. За вироком суду екс-начальниці призначено покарання у вигляді 6 років позбавлення волі з позбавленням прав обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на строк 3 роки, з конфіскацією майна та позбавленням п'ятого рангу державного службовця. Іншому обвинуваченому суд призначив позбавлення волі на строк 5 років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на 3 роки, з конфіскацією майна та позбавленням п'ятого рангу державного службовця. Поліція проводить досудове розслідування за фактом привласнення службовими особами Департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної військової адміністрації бюджетних коштів, виділених на будівництво спортивно-оздоровчого комплексу на території парку Перемоги в місті Нікополь. Дніпро ОВА виділила більше ніж 14 мільйонів гривень на добудову басейну. Загалом за 2022 рік та 2023 роки ОВА виділила на будівництво близько 25 мільйонів гривень.
У Дніпрі за хабар затримано директора кладовища комунального підприємства міської ради. Нагадаємо, що раніше ще 8 службовців комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради» судили за систематичне вимагання й отримання хабарів за виділення місць для поховання на кладовищах Дніпра. Детальніше про це поінформував прокурор Західної окружної прокуратури міста Дніпра Ілля Дерев'янко.
Західною окружною прокуратурою міста Дніпра спільно з управлінням Служби безпеки України у Дніпропетровській області викрито керівника Сурсько-Литовського кладовища на вимагання та одержання ним неправомірної вигоди у розмірі 40 тисяч гривень. Вказану особу було затримано та їй повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та в подальшому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За поховання особи підозрюваний вимагав та одержав неправомірну вигоду у розмірі 40 тисяч гривень, що суперечить рішенню виконавчого комітету, де вказано про те, що загальні витрати на захоронення особи складають близько 4700 гривень. Восени минулого року було викрито та затримано 8 директорів кладовищ, які розташовані на території міста Дніпра, відносно яких обвинувальний акт наразі перебуває на розгляді в суді. Відповідно до обвинувального акту на даний час їм інкримінуються злочини, передбачені частиною 3 статті 368. Стосовно відсторонення вказаних осіб, можу зазначити наступне, що вказані особи на даний час вже звільнені, оскільки відповідно до частини 5 статті 65 з позначкою 1 Закону України про запобігання корупції, особа, яка вчинила кримінальне правопорушення у сфері службової діяльності, підлягає обов'язковому відстороненню від займаної нею посади.
За володіння майже мільйоном гривень на закупівлі електроенергії підозрюється директорка житлово-комунального підприємства Першотравенської міської ради. За даними слідства, між міським комунальним підприємством та товариством було укладено договір про постачання електричної енергії. З метою заволодіння бюджетними коштами директорка підприємства вносила зміни до договору шляхом укладання додаткових угод, у яких штучно завищувала вартість електроенергії. Внаслідок протиправних дій завдано майже мільйон гривень збитків територіальній громаді міста. Триває досудове розслідування, про це повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. У Дніпрі поліцейські припинили діяльність шахрайського кол-центру. Під час обшуків у житловому комплексі в центрі Дніпра поліцейські встановили 16 осіб, які під виглядом участі в онлайн-торгах здійснювали шахрайські дії та заволодівали коштами людей. В ході обшуків вилучено 30 ноутбуків, 18 мобільних телефонів, 35 сім-карток мобільних операторів. Наразі тривають слідчі заходи в рамках кримінального провадження.
За нанесення тяжких тілесних ушкоджень відвідувачу кафе поліцейські Дніпра затримали 71-річного охоронця. Як з'ясувалося, у кафе в Новокодацькому районі міста між відвідувачем та охоронцем закладу виникла суперечка, яка переросла у бійку. Один з чоловіків схопив ніж та вдарив 56-річного чоловіка у живіт. Затриманому інкримінують умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Наркотики через криптогаманці. Служба безпеки України ліквідувала на Дніпропетровщині наркоугруповання з щомісячним обігом у 1 мільйон гривень. Більш детально розповість речник СБУ Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки нейтралізувала діяльність групи торгівців наркотиками з повним циклом наркоторгівлі від виготовлення до кінцевої реалізації. Щомісяця зловмисники реалізовували гуртові та роздрібні партії заборонених речовин на загальну суму близько 1 мільйона гривень. Встановлено, що наркобізнес організували троє мешканців Дніпра. В орендованій квартирі одного з організаторів та приватному домоволодінні, замаскованому під фермерське господарство, вони організували дві нарколабораторії, де готували та фасували заборонені речовини. Для реалізації готової продукції ділки створили розгалужену систему телеграм-ботів, які адмініструвалися одним з учасників групи. Розрахунки здійснювалися виключно за допомогою криптогаманців, що значно ускладнювало документування злочинної схеми. Постачання наркотиків покупцям здійснювалось через систему так званих закладок. За наявною інформацією, схема існувала більше року. Учасники оборудки суворо дотримувались способів конспірації. Постійно змінювали способи оплати та реквізити, не здійснювали особистих зустрічей, до місць схованок переміщувались різними маршрутами. Кіберфахівці Служби безпеки викрили зловмисників і заблокували діяльність наркогрупи. Під час санкціонованих обшуків у учасників наркобізнесу правоохоронці вилучили партію готових до продажу наркотичних речовин, обладнання для його виготовлення, банківські картки та реквізити доступу до криптогаманців, а також комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Наразі в рамках кримінального провадження всім фігурантам повідомлено про підозру за статтею 307. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Всіх учасників затримано в порядку статті 208 КПК і найближчим часом судом планується обрання їм запобіжного заходу.
Триває досудове розслідування для встановлення і притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до наркобізнесу. Заходи з викриття незаконної діяльності проводили співробітники управління СБУ Дніпропетровської області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
У соцмережах з'явилася історія про те, як патрульні зупинили військового, що їхав до Дніпра, аби побачити родину. Боєць скаржився, що через дії патрульних він втратив багато дорогоцінного часу. У патрульній поліції прокоментували скандал з військовим. Вночі на одному з блокпостів патрульний екіпаж зупинив для перевірки водія автомобіля «Нісан Альмера». Оскільки під час спілкування у водія поліцейські помітили ознаки наркотичного сп'яніння, йому запропонували пройти медогляд у лікарні Дніпра. 41-річний водій від проходження медогляду відмовився. В результаті на нього склали протокол та відсторонили від керування авто. Поліціянти зазначають, що чоловік неодноразово притягувався до адмінвідповідальності за керування у стані сп'яніння та мав причетність до зберігання наркотиків. Шахраї розсилають фейкові листи від імені «Укренерго». На фото зразок небезпечних листів, які шахраї намагаються розсилати, начебто від імені «Укренерго». Такі листи можуть містити вірус, виявити ознаки фальсифікації легко, знаючи наступне. Якщо лист відправлено не з офіційної адреси, офіційна адреса UA Energy. Фальсифікацією є напис ДП «Укренерго», офіційна ж назва НЕК «Укренерго». Також зверніть увагу, що співробітники НЕК не ведуть листування без зазначених повних даних відправника і тим більше російською мовою. Шахраїв вже шукають правоохоронці. В обласному центрі затримали банду грабіжників. На вулиці Доблесній злодії напали на чоловіка та забрали його сумку. Поліцейські розшукали та затримали нападників. Ними виявились двоє мешканців області віком 18 та 19 років. У молодиків вилучили речі потерпілого, їм загрожує до 10 років ув'язнення. У Дніпрі 12-річний хлопчик випив 4 пляшки слабоалкогольного напою та впав у кому. Спочатку йому стало зле, а на момент приїзду медиків підліток вже втратив свідомість. Лікарі діагностували в нього алкогольну кому та шпиталізували хлопця до дитячого медзакладу. На фото лікарі, що врятували дитину. Неналежне виконання батьками своїх обов'язків карається штрафом і попередженням. На цьому ефірний час на варті закону добігає кінця. Пам'ятайте про взаємовічливість, стриманість та холодний розум. Якщо стали свідком якогось злодіяння, телефонуйте у поліцію за номером 102. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава нашим оборонцям! Слава Україні!